Шановні, в країні хаос. Долар скаче так, як мер нашої столиці на своїх проповідях. Громадяни не платять податки. Якби не смс-ка, перезвоніть мені, будь ласка, то в МВФ не дізналися б, що нам потрібен ще кредит. Так досить тачити ляси. Давайте будемо вирішувати, де брати гроші в бюджет. Давайте зробимо платними всі общественные туалети. Хотів би я почути, пане комуністи, що вам скажуть люди, коли ви почнете жебрати під кожним ліфтом і під'їздом. Так я вас першу, не чіпайте ліфти і під'їзди. Це вже зробив мер Касмавецький. Будь ласка, міністр Апценко. Джулія Володимирівна, в мене є цікава пропозиція. А давайте піднімемо з об'єму тачок. Так ми ж уже підвищили на двигуни. Куди ж далі? Майцю увазі не об'єм двогнів машин, а об'єм тачок, з якими бабусі новинок їздять. Я вас прошу, не чіпайте, бабусь, це теж парафія Мира Космовецького. Давайте конструктивно, колеги. Де брати гроші? Где, где? Там, де і прості люди всі. Тільки головне знайти місце потімє і подобрать фразу попроще. О, а ви, Джулія Владимировна, постоїте на Кто? Я? А що? С вас же все одно, як з гуся вода. А якщо вас вдруг, заметуть, то. Ви, як завжди, скажете, що це моя велика перемога. Знаєте що Федор Вікторович, до речі, опозиції слова не давали. Петро Арсентівич. Так, а чого ви мовчите? Шановні колеги, я колишній спікер, воно мені все не потрібно. А в мене, як у сьогоднішнього спікера, є ідея вводити до парламенту туристів. Ну, як це роблять наші колеги в Америці. Они ж ведут туристов до Капитолию, до Белому дому. Кстати, до очень хорошая идея. Вот вы, пане Метвин, этим и займитесь. Сделайте из вашего вертепа туристический рай. Нет, действительно, ну, идея-то занятная. А что? Ну, в Таиланде секс-туризм продвигают, а мы будем депутат-туризм развивать, а? Правда? Нет. В общем, смотрите, как хотите. Но помните, что моя идея и проще, и легче. Що ти городиш? Що ти Боже, городиш? Чем Америка, Джулія Володимирівна, ну що ви вже там придумали? Водити туристів у, у парламент. Ну це ж безгруздя. Якщо ви хочете привабити туристів до нашої країни, то, будь ласка, зніміть з бюджету 2 мільярди гривень та побудуємо у бутурині центр козацької слави. Так, точна копія Діснейленду. Только замест розваг серьезно историческая экспозиция. Ты я ж про це. Народ два вам повалить. Подумайте, будь ласка, над этим. До побачення. Так, Вера, не починай. Что у тебя? Андрей Викторович, вот. Листочки из бюджета, которые потерялись. Вы их выбросили вместе с салфетками из МакДжональдса. Вера, скажи мне, будь ласка. Коли ти вивчиш державну мову, га? Андрій Вікторович, ось листочки із бюджету, які загубились. Ви їх виконали разом з серветками із МакДональдса. О, бачиш? Можеш, якщо хочеш. Ось ходім, я тобі щось розкажу. Любі друзі, будь ласка, погляньте, це трипільське веретено. Його знайшли біля нашого міста. Дата виготовлення – біля шести тисяч років до нашої ери. Ніхао, кей као су, чо шо Дуже гарне питання. Про мазепу я вам пізніше розкажу. І тут. Не спішіть, подпустимо ближче. Ласкаво просимо! У колыску нашей демократии а Уважаемые посетители, гости парламента Предлагается полуторачасовая экскурсия на комфортабельном автобусе По местам пребывания народных избранников В программе экскурсии у нас посещение ресторана Люкс Сауны Юбилейная, а также этнической родины Наших депутатов в селе Конча-Заспа вот подходи народ, кому дудки донецкие? 10 баксов курочка, 20 Сидьбакса в дудочка. Свістеть можна прямо в парламенті бюджет. Все равно про Подходи, Підходи, покупай народ, не скупісь. Е, шановні, ми знаходимося у будівлі, яка була побудована архітектором. Забо... забув. Забув. Ну це не важливо. У 1930-х роках е, біля Марінського палацу. Це неможливо! Ви знаєте, Бог з ним. Хочу сказати, що найголовніше у нашій країні це що? Демократія. Будь ласка, перейдемо на цей бік. Ви бачите портрети засновників нашої демократії: це Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Аврам Лінкольн. <рес> Ось так. А зараз, шановне панство, ми перейдемо у серце нашого парламенту. Це сесійна зала. Будь ласка, проходимо. Е, проходимо сюди, шановне панство. Оце є зал засідань. За мною, будь ласка. Саме тут відбувається справжня чоловіча забава блокування трибуни. Багато хто з туристів, приїжджаючи до нас в батьківщину, хочуть пробитися до трибуни під час сесії. Але, шановне панство, бігти поруч з диким розлюченим депутатом. Випробування не з легких. Але, на жаль, сесія у нас відбудеться на наступному тижні. Сюди, будь ласка, але принаймні ви зможете придбати dvd диски з записами найкращих серій. Ось беріть цей «Найкращі бійки парламенту. Якщо вам потрібно для всієї родини ввечері подивитися, відпочити, то ось 25 засідань на одному диску. Ось, подивіться, яка збірка. Дев'ять з половиною сесії з Петренко. Так вже госта беріть, беріть! Вона вже не знімається. Це раритет. А ось це. Мій улюблений диск найкращі моменти другого скликання. Е, пані та панове, у вас є півгодинки вільного часу. Так що підходимо, підходимо, вибираємо сувеніри і, звичайно, фотографуємось. Шановні гості, проходимо, проходимо до святая святих буфету. Ви знаєте, нам сьогодні дуже пощастило. Ми бачимо рідкісне видовище депутат під час годування. Підходимо ближче, ближче, підходимо. Не переймайтеся. Справа в тому, що коли депутат набиває свій живіт або свої кишені, то він нічого не бачить і не чує. Ні-ні-ні. Фотографувати не треба. Депутат злякається. Кинеться на вас, забере фотоапарат і подасть до суду. Хочу зауважити, подивіться ось сюди, чим харчуються депутати, це високоякісні, дорогі продукти. І вартість їх перевищує навіть вартість Жигулів. Молоді депутати досить агресивні. Вони часто мірюються силами для того, щоб заволодіти трибуною. І тому... Їдять тільки якісні продукти. На сьогоднішній день популяція депутатів складає 450 осіб, і всі вони охороняються державою. Е, ні, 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 будь ласка, не торкайтеся депутата. У нього недоторканість. Ще хочу зауважити, що у депутатів досить сильно розвинуте стадне почуття. Ось дивіться. Шановні депутати, я всіх вітаю. Рішення одностайно прийняте. Що таке? Вибачте, але це не лізе вже ні в які ворота. Що Добре випускаєте туристів у парламент. Навіщо їх пускати у службу безпеки? Скажіть. Андрій Вікторович, а чого ви кіпішуєте? За таку екскурсію туристи платять по сто баксів. Дві екскурсії по двадцять чоловік, і це місячна зарплата кожному вашому працівнику. Добре, Джуді Володимиру. Але навіщо їх пускати на наші секретні засідання? Ми сидимо, слухаємо таємну доповідь нашого агенту з Москви. І тут заходять російські туристи і кажуть: ой, посмотрите. Проводник з нашого поїзда у формі майор. Ну це ж геть не смішно. вже. Андрій Вікторович, а що як якісь проблеми, так це одразу до мене. А до кого я повинен звертатись? Я не знаю до кого. Тим паче, Андрій Вікторович, за відвідування секретного засідання вони сплачують додаткові 100 баксів. У вас шекіс? Питання є. Є Жуля Володимирна. Скажіть мені, будь ласка, а за те, що вони фотографують. Секретні документи. Вони теж додатково сплачують. Як фотографують? Та це ж загрози національній безпеці. А хто це дозволив? Звідки я знаю? Так спокійно я зараз все вирішу. Альо, це Джулія Володимирівна. Так ви перед тим як впускати туристів у службу безпеки, повісили табличку фотографувати заборонено». Як це ні? Та ви хоч розумієте, що це загроза національній безпеці. Я ж сама роздрукувала, дала вам і сказала повісити на вході. Ну, негайно. Андрій Вікторович, я побігла, там просто табличку загубили, а крім мене, в уряді роздрукувати на принтері більше ж ніхто не вміє. Звичайно, Шо? ніхто не вміє крім я вас. Я швиденько, ви тут мене почекали. А я піду до Нацбанку. Мені теж треба там дещо надрукувати. Ну. Хм. Оце краса. Прошу вас. Оце ви молодці. Да. А скільки коштує цей помаранчевий прапорець? 20 доларів. Так. А оцей блакитний? Цей по 10. Дуже гарна цінова політика. Молодці. Хм. А оцей біленький сердечком? Цей тридцять. Скільки? А де це тут... ви бачили такі ціни? Ну підніміть, хоч до сорока помаранчевий, та я його куплю. Ні-ні, ні знаєте, я не можу. Я тут работаю на хазяїна, він мені як ціни поставив, так я і торгую. Дружить, а хто це в нас хазяїн? А? Ану дайте телефон. Ага, так я вам і дала його. Федор Вікторович, вовше просив про це нікому не казати. Це наш ним секрет. Ну то підніміть хоча б до тридцяти, щоб як і біленький був. Ну, что вы начинаете тут эту всю торговлю? Я же вам кажу, что я реализатор. И вообще, каждому буду поднимать, ничего не зарублю вообще. Ну, да что вы делаете? Что вы творите, а? Это же не демократично. Ой, боже мой. А сейчас вы все почувствуете себя на митинге, который проходит у нас на Батьковщине. Значит так, делаем суровые лица, поднимаем руку и кричим. Ганьба! Ганьба! Активнее! Ганьба! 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 А ну, тихо! Что это ты тут устроил? Ну как? Нет. Антиправительственный митинг. Ганьба! Ганьба! Да подождите гань вы! Я вижу, что это <coughs>, не футбольный матч. Ты мне скажи, что роблят не резиденты нашей батьковщины тут? Ну, иностранцы. Федор Викторович, ну что вы как сегодня родились? Ну, а что? Нашим по 100 гривен платить нужно, а эти сами идут. Еще и деньги платят, чтобы постоять. Ну, им в кайф, правда? Вот смотрите. Ганьба! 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 И сока платят, эти, которым в кайф. Ну, сока берешь с них. Ну, это от митинга зависит, значит, против парламента одна сумма, э против гаранта подороже. А вот антиправительственный самый дорогой. Сюда только самые богатые иностранцы записываются, ну? Так и вот, хорошо. Вот смотрите, видите, усатенький? Mm -hmm. Вот он президент Банка в Англии. Is... How do you like? Вам oh, like? oh, oh, нравится. Oh, yes. Я есть вспомнить свой молодость. 70 годы. Я есть был хиппи. Oh. Я очень люблю анархию. Молодец. Анархия, мать, порядка. Так что у нас полный порядок. Отлично. Thank you very much. Ну, в общем, кассу пополам, ты понял. 60% мне, 40% тебе. И потом вот это все ко мне на перекур в курилочку. Хорошо? Договор. Работайте. Три, э, четыре. Ганьба! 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 Всем доброго дня. Любі мої криза це час, коли потрібно потогіше затягнути паяси та перейти до жорсткої економії. Тому мій уряд закликає директорів електростанцій, ідучи з роботи, не забувати гасити світла і міста. Також ми пропонуємо всім бюджетним організаціям, лікарям, вчителям, інженерам паралельно основній праці займатись Ейваном. Та здавати кров. Криза це час прийняття нестандартних рішень. Ви вже бачите, з яким успіхом в нашій країні проходять нововведення з туристичними екскурсіями, а це не аби який вклад в бюджет. Так в чому справа, панове, ви заважаєте? Дюля Володимирівна, депутат туризм, пам'ятаєте? Гроші в бюджет все тільки для народу. я зрозуміло. Результати депутат туризму набагато більші, ніж ми очікували. Тепер наша країна не тільки географічно, але й туристично є центром Європи. Але не обійшлося і без конфузів. Право за тисячу доларів стати народним обранцем довелося відмінити після того, як 450 туристів в першому читанні проголосувало про відміну депутатських пільг. Справжнім депутатам довелося змарнувати дуже багато часу, аби довести, що все це було не насправді, але все це дрібниці. Тому що сьогодні гарант нашої країни вперше в світі відкриває музей корупції. Любі друзі, батьківщинська корупція наймолодша в історії. Їй всього 18 років. Але за обсягами своєї потужності вона втричі перевищує російську та майже 100 разів японську корупцію. Це важко повірити, але в нашій корупції обертається грошей більше, ніж в нашій економіці, друзі. Будь ласка. Подивіться на цю стіну. На ній зображені портрети найвидатніших батьківщинських корупціонерів. За часів Гаранта Бучми всі обличчя приховувалися, друзі. Але зараз, в демократичні часи, країна має знати своїх героїв. Добре. Тепер подивіться на наступний експонат. Це найбільший в історії батьківщини Хабар. Голова сільради, який отримав цей Хабар, він міг залишити його собі. Але він передав чверть хабара державі. Ну, як передав? Поділився з губернатором. Таким чином законно отримав решту хабара. Цей хабар нараховує 815 золотих та 620 срібних монет татарського хату. Зверніть, будь ласка, увагу, це шуба нашого прем'єра. Кажуть, що перед тим, як вона собі його дозволила, цю шубу, країні довелося дуже багато економити, друзі. Ну добре, потім. Зможете сфотографуватися з ним. Руками не чіпать. Зараз ми біля найголовнішої експозиції нашого музею. Це куточок найвидатнішого хабарника сучасності судді Заврича. Я особисто був знайомий з суддєю. Ну, то таке. Тут ви зможете побачити його особисті речі це зубна щітка, мантія судді, конституція, з якою він ніколи не розлучався, бензопила та флешка начизнення аби. Люди не забувають суддю Заврича. і щомісяця до цієї експозиції приносять живі гроші. Ну добре, на цьому екскурсія завершена. Зал е, оцей для перегляду закритий, але ви можете дати на лапу охоронцю, і він вас обов'язково пропустить. Дуже дякую за її. Тока внімательний сматрий. Традиція перевиборів у нашій державі розпочалася ще за часів батьківської Русі. Да. Саме тут князя за невеличку провину могли посадити на кіл, а потім вибрати собі нового. <рес> так би мовити, немає опозиції, немає проблем. Саме у цю будівлю під час помаранчевої революції народ загнав найслабкіших політиків. Пройшло вже 5 років, а ми все тут. <рес> Проходимо сюди. А это святая-святая Граждане туристы, Буфе. не расходимся. Минуточку внимания. Очень интересная игра на денежки. Наперстки называется. Ставим 100 долларов, выигрываем 200. Все очень легко и просто. Попытаем свое счастье. Итак, кручу-верчу, гарантом стать хочу. Кручу-верчу, гарантом стать хочу. Ну, о, мужик, давай бесплатно. Попробуй. Садись, я вижу, тебе повезет. Садись, отгадывай. Ну, под каким наперсточком шарик? Тут. Правильно, молодец. Видите, какой везунчик. А теперь давай сыграем на денежки. Давай 100 долларов. Очень все легко и просто. Итак, смотрим. Поехали. Кручу, верчу, гарантом стать хочу. Ну, под каким наперстком шарик? О. Тут. О, смотри, выиграл 200 долларов твои. Все очень легко и просто. Господа, внимание. Ну, Жильек, садись, попробуй. Мне подтвердило. Тебе точно подфартило! Тебе Давай. точно повезет. У тебя написано, я везунчик. Давай. Угу. Ну, где шарик? Ось тут. Ось тут. О, ну, извини, брат. Сегодня явно не твой день. Ничего, завтра повезет, не расстраивайся. Друзья, кто следующий? Ты. Садись. Держи. Что они там трут на испанском? Викторич, нас раскусили. Надо делать ноги. Что ты РЗ? Я пол жизни в политике. Что значит раскусили? Для того, чтобы тебя раскололи, людей где-то надо лет 10 за нас возить. А мы тут все на всего два часа. Шо? Это наших нужно 10 лет разводить. А эти он сразу все понимает. Иностранцы. А, -а, а Excuse me. Это если обман. Или вас возвращать нам деньги, или мы звать им милиции. Не надо милицию, мы сами разберемся. Дай им на троллейбус. <свист> Держи. Не надо. Так, спокойно всем стоят, и милиция что тут топалась. Они забирают наши деньги, здесь есть мошенники. Разумело, снова заставе. Так, сдавайтесь, пошли. Пошли, Кашу. Вы не, Вы не имеете права. <свист> ну что, как говорится... Цыплят считают... Э... Правильно, Федер Викторович. кучат лохуют по осени. О, точно. А если вдруг кто спросит, то скажем, что были в казино. Не, Вот видишь? Федер Викторович, можно швыше? У меня уже рука левая чухается. То не от того чухается. Значит так. Сначала делим честно заработанные. Это мне. И приступим к не очень честно. Значит так. Это тебе. От тебе, от тебе, отсюда, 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 сюда, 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 ну и, конечно же, прозора. Так я не умів, Павел Викторович. А чому, чому мені не найменше? А що? Между прочим, дорогой мой, я рисковал. А ты пришел и снял сливки. Ну, що ты начинаешь сам? Что вы так кажется? Значит, я брав участь у ваших корупцийных... теневых схемах заради штуки баксов. Я не понял, а что сразу в теневых? Ты осуществляешь государственную поддержку мелкого предпринимательства в рамках поддержки депутат туризма в нашей стране. Да. Ну, да. Ну не, ну, не надо, ну в следующий раз меня шоколад. Еще вас. Еще вас. И я выкликаю Беркут. Да подожди ты со своим Беркутом. Тоже заладил Беркут, Беркут. 에, кстати, ты помнишь, ты мне 200 долларов должен? <реш> Та все, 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 все. Главное, чтобы щоб нас не здав. Так, ви розумієте, що ви наробили своєю аферою. Ви зірвали нам бізнес. Налякали всіх туристів. Батьківщину не ганьби, так що сів виступу гринджолів на Євробаченні. Після ваших коників. Це півник. За кордоном тепер нас вважають аферистами і шахраями. Ми хочемо, як Так тихо! Вас взагалі ніхто не запитує. А ви, Камуненко, що вигадали, га? Наробили ксера свого мандату, продавали по 10 тисяч доларів і казали вітаю, ви народний депутат. Як це назвати? Людина ж думає, що в неї недоторканність, а насправді лишається простим смертним. Ці гроші підуть на боротьбу пролітаріата з капіталізмом. Ну, яку боротьбу! Ви на цій гоще собі червоний Лексус купили? Ну да, пускай пролетаріат буде доволен тим, що у вождя хороший автомобіль. Так, а тягни шкір. А я шо? Ви розфасовували землю целлофановим пакетикам і так... продавали по 100 доларів. Казали, що це свята земля згаверли, лікує всі хвороби. Ви що не знаєте, що в нашій країні мораторій на продаж землі? Так я ж не продавав. Я давав довгострокову оренду. Mm -hmm. А тепер ви це скажіть туристам, яких, до речі, в аеропорту зустрічав міністр Апценька. І мотивуючи тим, що іноземці не мають права купувати землю нашої батьківщини, поставив їх перед фактом. Штраф у 50 доларів або 100 років тюрми. Я просто робив свою роботу. Ну, свою роботу ви зробили, Апценько. А хто виконає роботу міністра внутрішніх справ? Я? Так, тікайте звідси. Сядьте. Не можу вас більше бачити. Їдьте в Турцію на стажировку. Вчіться в них. Бо як так виходить, що там нас постійно намахують і розводять, але ми все рівно туди їдемо і їдемо. Mm -hmm. Джулія Володимирівна. А ви чай з медом будете? Угу З газом. А, то вам газ рафінат чи може так два кубометри всипати? Два кубометри. А ваша газотранспортна система від цього не злипнеться? Так, Андрій Вікторович, ви мені краще скажіть, чого це в нас так. От що їм не вистачало, а? Гроші ж рікою текли. Ну не закіпайте, Джулія Володимирівна. Бо зараз вже з носика почне капати. Я ж вам пояснюю. Це наш менталітет. Ріка поруч це добре, а кран у хаті ще краще. З тоненькою цівочкою, але своє. Mm. А я бачу, Андрій Вікторович, у вас хороша цівочка. Ну, Джулія Володимирівна, у вас цівочка теж, дай Боже. Так а ви що за мною підглядали? Що ви таке говорите? Цівочі ніколи не підглядали. Пийте.